І так, продовжуємо з вами тему створення та адміністрування сайту. Продовжуємо створення та адміністрування сайту. Давайте починати. Давайте починати. І так, що ми можемо з вами зробити? Так. Тепер, що я хочу з вами сьогодні розглянути? Ну, по-перше, це додати до нашого до розділу математики, по-перше, додати певний блок, зробити його красивим. Яким чином? Ну, наприклад, візьмемо, оберемо ось такий блок. Візьмемо, оберемо ось такий блок. Далі, нижній текст нам, можливо, не знадобиться. Давайте так. Зараз delete натискаю, він не видаляється. Так, так. І останнє. Тепер, що я хочу з вами зробити? Що я хочу з вами зробити? Я хочу, щоб ми з вами зробили ось таким чином. Щоб ми з вами зробили ось таким чином. Яких вчених ви знаєте? Так, Піфагор. Так, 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 так. Ми з вами знаємо. Так, Піфагор. Ще яких вчених ми знаємо? Так, Рене Декарт. І ще є таке. Тепер, що ми з вами спробуємо зробити? Ну, по-перше, знайти їх зображення і додати їх на нашу сторінку. Піфагор. Так, починаємо шукати Піфагор, яке б нам зображення обрати. Ну, от нехай буде, нехай буде ось таке. Нехай буде ось таке. Так, копіюємо посил, посилання на картинку. Далі додали, обрати зображення за посиланням і додали зображення на картинку, має її знайти, додали. Далі, це ми з вами зробили. Далі Рене Декарт. Теж зараз щось схоже. Рене Декарт. Ну, нехай буде ось таке. Нехай буде ось таке зображення. Так, так, скопіювали. Додали зображення. Посилання. Вставили посилання. Декарт. Є в нас такий. Так, розмір, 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 розмір. Ну, десь такий. Далі. І Франсуа Вієт. Франсуа Вієт. Так, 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 так. Франсуа Вієт. Ну, давайте так, щоб без років життя, щоб просто був типу якийсь портрет. Так, скопіювали, додали. Тепер, що ще я хочу з вами зробити? Брати. Так, посилання, додали посилання.
З- Додали. Далі, тепер, що я хочу, щоб ми з вами ще зробили? Окрім того, що ми з вами зробили, е, також я з вами хочу зробити таким чином, щоб в нас з вами була і певна інформація про Піфагора, Декарта та Франсуа Вієта. Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? Ну, давайте з Піфагора почнемо. З Піфагора давайте почнемо. Ось є такий чудова, є така чудова енциклопедія, яка називається Вікіпедія. Вікіпедія. Що ми з вами зробимо? Ми з вами зробимо ось таким чином. Виділили слово Піфагор, вбудувати. І ми спробуємо з вами вбудувати сюди посилання на, на його сторінку в Вікіпедії. Тобто скопіювали, далі вставили. Зараз він подумає. Сторінка повністю, сторінка повністю, нехай буде. Нехай буде сторінка повністю. Ага, стоп, а що я, що я обрав? Почекайте, я ж йому сказав вбудувати. Посилання. Вбудував. Добре, якщо ось так. Так, дивіться. Виділяємо слово. Ось у вас є, ну, ось така скрепочка. Додати посилання. Додали посилання, правою кнопкою миші, те, що ми скопіювали, застосувати. Далі, тепер з Декартом зробимо зараз те саме. З Декартом те саме спробуємо зробити. Думаю, чого воно не виходить? Вбудувати, а воно не вбудовує. Він буде правиль... Він все правильно робив. Він все правильно так. Замість повністю Рене Декарта можна просто ну, можна спробувати через прізвище, додати посилання, вставили посилання, застосувати. І Франсуа Вієт. І Франсуа Вієт. Франсуа Вієт. Вієт. Так, так. Так, скопіювали посилання, Франсуа Вієт. Додали посилання. Так, так. Можна на якусь сторінку, можна саме сюди. Так, тепер, що буде далі відбуватися? Що буде далі відбуватися? Давайте ми з вами спробуємо переглянути. Давайте ми з вами спробуємо переглянути. Зараз ми дивимося. Так, так, що в нас буде відбуватися? Так, наша сторінка математика. Тепер, коли ми будемо, ну, зараз воно таким чином розташоване, тому що не на повну сторінку. Коли ми наводимо на надпис Піфагор, натискаємо, він у нас переходить, як ми бачимо, на сторінку Вікіпедії. Ну, те саме буде з Декартом і те саме буде з Вієтом. Все, це ми зробили. Це ми зробили. Всі зміни збережені в нас. Тепер, що нам ще можна зробити? Ну, давайте з вами спробуємо щось, якийсь стиль додати. Якийсь стиль додати. Ну, давайте так, щоб не просто колір, а якесь зображення. Зображення можна обрати. В принципі, у нас ось тут є галерея. Спробуємо зображення додати з галереї.
А ну-ка, якщо я ось таке додам, подивимося, взагалі ні на що не схоже, некрасиве. Менш красиво, тобто ось таким чином. Ну, єдине, що колір тексту і так далі, це все, звичайно, що можна змінювати. Тобто, якщо хочете, колір тексту і так далі, це все можна змінювати. Це ми з вами розібрали. Ми можемо з вами спробувати, ми можемо з вами спробувати додати годинник на сайт. Яким чином є в нас годинник на сайт? Годинник на сайт. І є в нас ось так, ну, тобто є різноманітні сайти, які допоможуть нам додати годинник. Ну, дивіться, найкращий Дейспедія, я знаходив цей сайт, мені, ну, такий, в принципі, доволі зручний. Подожди. Дивіться, в цьому випадку ви можете обирати, ну, тобто, віджит цифрового годинника для вашого сайту або блогу. Ми можемо обирати або цифровий годинник, або аналоговий, тобто з, або зі стрілочками, або з, чи, з цифрами. Так, тепер, ну, дивіться, давайте далі розбирати. Визначення місця знаходження автоматично, тобто сайт буде автоматично визначати, де ви саме знаходитеся. Тобто можна вписати місто, можна відповідно визначати автоматично. Далі, формат можна зробити дванадцять години, можна, ну, оскільки в нас дванадцять години, тому показувати час сходу, заходу сонця. Ну, як ми бачимо, сьогодні в нас сходить сонце о п'ятій ранку, заходить сонце о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири. Тобто тривалість сонячного дня буде чотирнадцять годин сорок п'ять хвилин. Ну, знову ж таки, приблизно. Далі, тепер миготіння. Можна його зробити, можна без нього залишитися. Тобто, як хочете. Текст по центру можна зробити. Далі. Підлаштовуватися під контент, доступна ширина, або можна зафіксувати певного розміру. Тобто, в залежності від того, ну давайте так, щоб підлаштовувався під контент. Далі, внутрішні відступи можна зробити великі, розмір часу великий, щоб було видно, розмір всього великий зробимо. Колір фону. Колір фону можете, можемо налаштовувати самостійно. Колір фону можемо налаштовувати самостійно. Тобто взяли, обрали такий, взяли, обрали який-небудь ось такий. Так, взяли, ну тобто тут який хочете. Можете обирати з того, що вам пропонується в галереї. Ну, в принципі, мабуть, якийсь з ось таких годинників найкращий. Який обирайте? У нас є. Тепер закруглення країв можна зробити з ними, можна зробити без них, це зрозуміло.
Давайте з ним.
Обведення, обведення віджиту, тобто я в нього або є, або немає, в нього є або немає рамки. Колір обведення може бути чорний, як він зараз є. Можемо обирати, є, ну, тобто, який завгодно. Можемо обирати який завгодно. Тобто можемо, наприклад, от взяти з якогось, ну, наприклад, от взяти Ось такий колір. Все, колір обведення у нас він що є, що його немає. У нас він що є, що його немає. Можна взагалі без нього. Далі, тепер колір е, дати та часу. Теж колір, який хочете, обирайте. Ну, тобто, який, ну, як на мене, чорний він найбільш конкретно для цього випадку приємний. Колір заголовку. Колір заголовку можемо зробити. Можемо зробити, ну, якщо ось такий колір. Ну, нехай якраз він підходить під. Далі, заголовок жирним. Ну, тобто, поточний час у місті Харкові можна зробити жирним, можна зробити звичайним, залишити. Тепер далі. Далі, яким чином, що ми далі робимо? Далі нам треба з вами. Далі нам треба з вами. Так, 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 так. Код. Тобто, взяли, скопіювали код, перейшли на сайт, натиснули «Вбудувати», «Вбудувати код», правою кнопкою миші «Вставити», далі. Він шукає, що ви, що ви від нього хочете, знайшов. Ага, знайшов годинник. Вбудувати годинник. Тепер в нас є годинник на сайті. Тепер в нас є годинник на сайті. Також, в принципі, можна сюди вбудувати е, календар. Також можна спробувати вбудувати календар. Так, так. Ну, нехай Свята Україна, окей. Додали календар. Він буде, тобто можна його теж налаштовувати, що він буде показувати. Розклад. Ну, давайте так, нехай показує місяць. Тобто він вам буде показувати, яке сьогодні число. Зараз ми календар до годинника поставимо. Буду показувати, яке сьогодні число, які в нас свята і так далі. Які в нас свята і так далі. Тепер, в принципі, те, що ви вже робили, додати. Тобто відео, ну, тобто відео можете шукати його в Ютубі, можете додавати посилання, а я візьму, додам, наприклад, ну, сьогоднішню геометрію вставити. Тобто відеозаписи можна додавати, можна їх розмір змінювати і так далі. Тобто все це чудово працює. Ага, ще я хотів сьогодні додати. Так, це ми зробили, зробили, карусель поки що. Ще я хотів з вами зробити, додати кнопку на, для переходу на головну сторінку. Головна сторінка. Головна сторінка, йому треба, ага, спочатку посилання на головну сторінку, а потім вже будемо дивитися. Так, головна сторінка.
М, Перейдемо. Так. Так, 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 так. Так, посилання на опублікований сайт, відповідно, він перейде на головну тоді сторінку. Тепер, тепер переходимо на сторінку математика і наприкінці, де тут ну, вона у нас є, кнопка головна сторінка і посилання. Посилання. Вставили. Кнопку теж збільшуємо, зменшуємо. Тобто ось таким чином. Давайте опублікуємо, подивимося, що в нас вийшло. Оновилася сторінка, і він все бачить, те, що ми з вами, тобто те, що ми з вами додавали, все абсолютно видно. Абсолютно все в нас з вами видно. Так, так. Так, так, так. Продовжуємо. Продовжуємо. Так, дивіться. Я вам зараз, я вам зараз після уроку в нові знання додам файл, е, відповідно до якого вам треба буде виконати, ну, тобто там буде за порядком написано все, що вам необхідно буде е, виконати на вашому сайті.